У дві тисячі чотирнадцятому році збірна України під керівництвом Сергія Ковальця у фіналі Кубку Співдружності розгромила росіян з рахунком чотири нуль. Забута перемога, яку я пропоную вам сьогодні згадати. Кубок Співдружності – це товариський турнір, який в дев'яностих організували в Росії для пострадянських команд. Після провалу об'єднаного чемпіонату росіяни хоча б якось хотіли тримати у орбіті свого впливу команди з колишнього ес ер ес ер. Час проведення турніру був не найкращим, у міжсезоння, тому грали на штучних полях. Спочатку участь приймали команди, а в останні сезони – молодіжні збірні країни. У дві тисячі тринадцятому році українці у фіналі поступилися росіянам два чотири і через рік бажали помсти. Кубок Співдружності дві тисячі чотирнадцятого року відбувся з двадцять четвертого січня по друге лютого у Санкт-Петербурзі. У час, коли у Києві вирувала революція, збірна України віком до двадцяти одного року під керівництвом Сергія Ковальця у Росії розпочинала битву за трофей. Наша команда потрапила у групу А, де грали Таджикистан, Естонія та Киргизія. Перший матч Україна грала з киргизами. Українці заволоділи ініціативою і створили кілька непоганих нагод, щоб відкрити рахунок. Однак вперед йшли доволі великими силами, що дозволяло киргизам вибігати у дуже небезпечні контратаки. І все ж українці закрили питання з результатом у середині першого тайму. Спочатку після виконання штрафного з правого флангу Руслан Маліновський увірвався у штрафний майданчик і відправив м'яч у сітку. Представляти Руслана немає сенсу. Сьогодні це найяскравіший футболіст з того складу, гравець національної збірної та представник італійського клубу «Дженоа». Через шість хвилин Влад Калітвінцев пройшов по правому флангу, змістився в центр і прекрасним ударом з лівої ноги подвоїв рахунок. Владислав, син відомого футболіста Юрія Калітвінцева, вихованець динамівської школи, зараз виступає за Олександрію. Так збірна України розпочала турнір з впевненої перемоги два нуль. У другому турі наша команда зустрічалась з естонцями. Вже на початку гри українці заробили пенальті. До точки підійшов Андрій Тотовицький та впевнено відправив м'яч у кут воріт воротаря Алана. Маліновський мав нагоду подвоїти рахунок, але з вихідної позиції пробив у стінку з гравців суперників. Загалом українці контролювали гру і неодноразово могли забити ще. Щоправда, ближче до кінця тайму ледь не пропустили у свої ворота. У другому таймі гра йшла за тим самим сценарієм. Українці атакували, естонці відбивалися, але м'яч якимось дивом не залітав у ворота. І все ж на останніх хвилинах гри Україна забила другий гол. І знову з пенальті. Цього разу удар з точки реалізував Леонід Акулінін, вихованець Донецьких академій Олімпіка та Шахтаря. Сьогодні футболіст виступає за німецький клуб Гісен.
Україна здобула другу перемогу у групі, і матч з Таджикистаном вже був формальністю. Українці забронювали за собою перше місце. Але наші хлопці розслаблятись не планували і з Таджикистаном грали у повну силу. З перших хвилин українська команда пішла вперед. І знову українські футболісти створили цілий ряд нагод для того, щоб відзначитися, але вкотре підвела реалізація моментів. Перша половина гри так і закінчилася нульовою нічиєю. Після перерви Таджикистан провів дуже непогану атаку, але забити не вдалося. А тоді, нарешті, чари з воріт таджицького воротаря Гадойбоєва було знято. На п'ятдесят шостій хвилині Леонід Акулінін замкнув передачу зліва. Вже через три хвилини Владлен Юрченко подвоїв рахунок, і знову таджицька команда провалюється на своєму правому фланзі. Владлен Юрченко – вихованець миколаївського футболу, у тому сезоні перейде у леверкузенський Байер, а сьогодні футболіст виступає за харківський «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Провали таджицької команди на фланзі продовжувались, чим активно користувались українські футболісти. Але забити не вдавалося, удари наносили буквально з кількох метрів, доходило до смішного. Нарешті Андрій Тотовицький увірвався у штрафний майданчик та відправив м'яч у дальній нижній кут. три нуль. Далі українці запороли ще один стовідсотковий момент, а таджики пробили у поперечину. А тоді Влад Калітвінцев забив один з найкращих голів на турнірі – чотири нуль. Але закінчити груповий етап без пропущених голів не вдалося. На вісімдесят дев'ятій хвилині Рахмонов відіграв один гол непоганим дальнім ударом з штрафного. Перемога збірної України з рахунком чотири один. У чвертьфіналі українці грали з Литвою. Матч розпочався не дуже вдало. Вже на десятій хвилині Саламанавічус вивів литовців вперед. Україна ж знову не могла реалізувати моменти, які створила. Реалізація епізодів явно не найсильніша сторона тієї збірної. І все ж на двадцять п'ятій хвилині Віталій Приндета зрівняв рахунок. Вихованець волинського футболу розпочинав у місті Володимир, потім пограв у Греції, а зараз виступає у Казахстані. Вже через три хвилини Владлен Юрченко розібрався з захисником і переграв литовського воротаря два один. А ще через три хвилини Андрій Тотовицький забив третій гол. Гру було зроблено, хоча литовці продовжували боротьбу. І все ж на початку другого тайму все стало очевидно. Леонід Акулінін прийняв м'яч на груди і пробив у дальній кут чотири один. Україна здобула перемогу і вийшла у наступний етап. У півфіналі наша команда зустрілась із збірною Білорусі, і цей матч видався доволі складним. Білоруси доволі непогано діяли в атаці і в певних моментах нам просто щастило. Звісно, українці теж створили кілька небезпечних моментів біля воріт Василючика, але забити не вдалося. Після першого тайму результат був закономірний – нуль нуль. Другу половину гри Україна розпочала значно активніше, і хоч на полі було більше боротьби, ніж небезпечних моментів, все ж кілька нагод забити українці змарнували.
Однак білоруси теж атакували і закриватися в обороні не поспішали. І все ж Україна забила потрібний гол, допомогли самі білоруси. На сімдесят першій хвилині Семен Шестиловський зрізав м'яч у власні ворота. Реальних нагод зрівняти рахунок у білорусів не було. Українці втримали переможний результат та вийшли у фінал. У вирішальному матчі грали з росіянами. Матч розпочався з швидкого голу. Тарас Пучковський вже на четвертій хвилині відкрив рахунок. Вже зовсім скоро українці забили другий гол. Сергій Вакуленко виграв верхову боротьбу та головою відправив м'яч у сітку. Українці відійшли в оборону, а росіяни намагались відігратися і мали доволі непогані моменти, але рахунок змінити їм не вдавалося. А на початку другого тайму Редван Мемешев зробив рахунок три нуль на користь української збірної. Росіяни прийшли до тями лише ближче до завершення матчу, але забити все одно не змогли. Натомість українці провели стрімку контратаку, яку завершив Андрій Тотовицький. Перемога збірної України з рахунком чотири нуль. Трохи про авторів забитих м'ячів. Тарас Пучковський, вихованець львівського футболу, виступав за Карпати і зараз кар'єру продовжує на Львівщині. Сергій Вакуленко перші футбольні кроки робив у Харкові, мабуть, найкращі роки провів у Ф К Маріуполь. Зараз продовжує кар'єру у Вірменії. Редван Мемешев, представник сонячного Криму. У найкращі роки грав за Луцьку Волинь. Зараз проживає в Криму, виступає за Бахчисарайський Кизилташ. І нарешті Андрій Тотовицький, головний бомбардир української команди, який наколотив чотири голи на цьому турнірі. Родом з Рівненської області, футбольну освіту здобував у Києві, мабуть, один з кращих сезонів за Чернігівську Десну у дві тисячі двадцятий — дві тисячі двадцять один, коли Андрій наколотив шістнадцять голів. Є досвід і у донецькому Шахтарі. Зараз виступає за Колос з Ковалівки. Ось так Україна прощалась з Кубком Співдружності. Буквально через лічені дні наша країна буде шокована розстрілом протестувальників у центрі столиці. Трапиться анексія Криму та почнеться війна на Донбасі. Звісно, спільних турнірів з того часу між Україною та Росією більше не могло бути. Україна прощалась з Кубком Співдружності, наостанок голосно грюкнув дверима. Друзі, я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Хочу вам повідомити, що на каналі з'явилась можливість стати спонсором каналу. Поки це один рівень, над бонусами я ще думаю, але вони будуть. Спонсори точно будуть впливати на контент на цьому каналі. Мені періодично пропонують рекламу букмекерських контор, я відмовляю і дуже хочу, щоб тут було мінімум реклами або не було зовсім. А поки дякую всім, чекаю ваші коментарі, лайки та підписки. Побачимось!